На Волині п'яний водій влетів у блокпост. ДТП трапилось 10 вересня у Камінь-Каширському районі. Як інформують в обласному управлінні поліції, водій, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, в'їхав у споруду на стаціонарному блокпосту. Водій та четверо його пасажирів отримали тілесні ушкодження, чотирьох із них госпіталізували. Окрім того, тілесні ушкодження отримав і поліцейський, який ніс службу на блокпості. Йому надали медичну допомогу, але не госпіталізовували. А у селі Тростянець на Ківерцівщині водій автомобіля Volkswagen Passat виїхав на узбіччя та зіткнувся з бетонною конструкцією, яка є частиною недіючого тимчасового блокпосту. Внаслідок ДТП водій та пасажир автомобіля отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували до медзакладів. Загалом, як інформують в обласному управлінні поліції, впродовж вихідних на Волині у ДТП загинула одна людина і 10 травмовано. Правоохоронці закликають водіїв та пішоходів бути уважними на дорозі, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху та не порушувати їх.